Звуть Любов Дмитрівна, і я вчитель 44-ї гімназії нашої Дніпровської.
Дому молодой.
І мені, ви знаєте, я в захваті від нашого мера, від праці нашої адміністрації нашого міста. Тому що я живу на лівому березі і дуже рідко виїжджаю на правий берег. От сьогодні треба було їхати в лікарню, і тому я приїхала і побачила навіть це на парку. Все покошено, все приведено до ладу. Звичайно, немає ремонту, який би повинен був, але це війна. Тому так, і дуже багато зроблено, не зважаючи на воєнні дії. Тому я в захваті. Я працюю в школі, в нас укриття зробили. Шкода тільки, що в нас 3 школи знаходяться на місці однієї школи. Хотілося б, щоб і в тих школах зробили укриття, щоб директори якось там добивалися, щоб і в них було укриття, а не в нашу школу вони йшли. А так, мені все подобається абсолютно. Я в захваті від того, скільки дерев висаджено. Мало того, що висаджуються дерева. От у нас, як коли почався ковід, у нас там, де я живу, прибудинкову територію повністю оновили асфальт, зробили дитячий майданчик, висадили дерева, мало того, вже скільки років пройшло, постійно приїжджає машина, їх поливає. Ось оце, що навіть дбають про, не просто посадили дерево, пішли, а дбають про те, щоб воно росло. Ось таке в мене враження від роботи нашої адміністрації, нашого міста. Єдине, от я б зробила, знаєте, от коли йдеш по тротуару, стоять оці стовпчики. Я б хотіла, щоб їх більше поставили на проспекті Слобожанському, на тротуарах. Тротуари зробили, там же стоянки для машин на тротуарах. Мало того, ти йдеш, вони тобі їдуть ззаді ще й сигналять, щоб ти їх пропустив. Тому треба побільше тих стовпчиків, щоб загороджували для машин їздити по тротуарах. Оце б я б хотіла.